Плюх, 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 водичка грає, мило піниться і сяє, каченя сміється, кря, кря, кря. Час купатись, радість моя. Мий, мий ручки, мий, мий ручки, мий животик, чисто й смішно, хлюп, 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 хвильки грають знов, пісеньку цю всі співають. Буль, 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 пливе кораблик, піна гори, сміх і забавки, качка танцює, щітка співає, мийся, друже, не барися, гукає. Мий, мий ручки, мий, мий ніжки, мий животик, чисто й смішно, хлюп, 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 хвильки грають знов, пісеньку цю всі співають. Все блищить, як сонечко зранку, чистий, свіжий, обійму мамо. Хлюп, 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 кінець гир, малюки вже бачать сни.